У Луцьку до кінця 2023 року планують відремонтувати чимало доріг. Серед них і вулиця Карпенка-Карого.
Нині на цій вулиці є три ділянки, які після проведення робіт просто засипали камінням, однак асфальтне покриття так і не відновили. Така ситуація вже доволі тривалий час. Ці відтинки дороги обгороджені дорожніми бар'єрами та відповідними знаками. Однак для водіїв все ж існує небезпека під час руху, особливо під час пересування у темну пору доби. Проте у департаменті житлово-комунального господарства Луцькради переконують, скоро ремонт завершать.
Журналісти телеканалу «Конкурентів» подали інформаційний запит до департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. У департаменті фахівці повідомили, що на вулиці Карпенка-Карого проведуть аварійно-відновлювальні роботи у літньо-осінній період. Зокрема, полатають ось такі от ями.
Окрім того, у відповіді на інформаційний запит телеканалу «Конкурент ТВ» у департаменті повідомили, що на вулиці Карпенка-Карого оновили пішохідну розмітку на нерегульованих та регульованих пішохідних переходах.